Так, диви, диви, пішов, диви. Як красиво, диви.
А я не бачу його.
Опа, диви.
Знову маємо змогу спостерігати за складними фігурами вищого пілотажу. Ось подивіться. Стрімке падіння вниз і вихід вверх.
Дивись, як він падає, бач?
Вітайте, вітайте оплесками, підтримуйте наших пілотів. Висока майстерність сьогодні подарована вам, дорогі збаражчани.
Нічого си.
Привітайте шаленими оплесками, дорогі збаражчани. Ось подивіться. Прямо над сценою відбуваються
Диви.
дива вищого пілотажу.
Нічого си.
Ти бачив хоч раз?
Та бачу, бачу.
Ти бачив йому хоч раз?
Аплодуємо, аплодуємо нашим пілотам.
Збараж. 15 жовтня.
800 років, блін. Диви, диви, диви.
Та я бачу, ти що? Диви, диви. Бочка, бочка, де як він летить. І виходить з цього. Запис. Нічого си.
Над трибунами пролетів літак, і трибуни вітають його оплесками.
Просто. Ага.
Ось так, прямо над стадіоном.
О!
І ще раз нагадую, що в небі ми маємо змогу спостерігати за літаками Як-18Т, яким керує майстер спорту Наливайко Валерій Валентинович.
Нічого си.
Літак Як-152, яким керує кандидат в майстри спорту Найденко Юрій Євгенович.
Що?
Та літак Як-12, пілот якого пілот першого класу Хазанов Геннадій Едуардович.
Не чую.
Оплески нашим пілотам вищого пілотажу.
Зараз я передзвоню.
О, бач, я трошки засняв. Може тому, в інтернеті був.
Я може прийду ти ще приїдуть, літаки приїдуть ще раз.
Ну зараз. Почекаю. О. Козаки бігають.
Зараз вечором таку з'їздять все, а?
Ще два літака.
Де-де-де?
А вон зараз вони з'являться. Зараз будуть.
Шановні друзі, праворуч від стадіону знову до нас летять три літаки.
А во, дивися, дивися.
Зустріньте їх оплесками. І з вдячністю вони пролітають над стадіоном.
О.
І ще, і ще поаплодуйте, будь ласка, ми їм щиро вдячні за чудове авіаційне шоу.
Це 15 жовтня.
Шановні збаражани, подивіться, яке безхмарне небо над стадіоном. Ваші оплески, ваші серця зігріли. І щойно ось такі складні фігури. І ще, і ще виконують пілоти вищого пілотажу. І ще зустрічаємо оплесками. Оплесками. І ще один літак. Гучніше, гучніше, гучніше оплески!